Відео наче про підготовку ґрунту для висадки махорки, але <laughs> насправді воно і про стратифікацію насіння їстівного каштана. Сьогодні зима, січень 26-го року. Пора готуватися до висадки весняної. Я підготував порожні банки з-під йогуртів. Зі власного досвіду скажу, що якщо будете для розсади брати банки з-під йогуртів чи якісь інші, беріть, щоб вони були всі однакові. Якщо однакові будуть, вам простіше буде їх складати. Наприклад, якщо у вас в одному ящику будуть різні банки різної висоти, ширини, вони будуть перевертатися, потім буде ламатися вам розсада. Значить, <clears throat> банки вимиваєте більш-менш і потім робите дренажні отвори. Ось так я зробив. Я роблю паяльником, наповнюю стаканчики з-під йогуртів, в яких я поробив отвори дренажні паяльником. Наповнюю землею. Землю підбирайте під культуру, яку ви збираєтесь висаджувати. Я висаджую сьогодні, тобто не висаджую, ставлю на стратифікацію насіння їстівного каштана. Ґрунт для їстівного каштана. Бачите, отут дренажні отвори. Ґрунт для їстівного каштана має бути легкий, який складається на 30-20% з піску або перліту.
Насіння каштана садимо. Чекай, це якийсь незрозумілий. Блін, теж плоский. Ось. Садимо плоским боком на бік або донизу. Ось я саджу так. І покриваємо землею, щоб він нам не пересихав. Якщо ви висаджуєте одразу великий горщик, не на пророщування насіння тимчасове, як я, а одразу на висадку, на постійне місце, тоді шар ґрунту над насінням має бути не менше 2-3 сантиметрів. Я зараз не висаджую на постійне місце, як бачите, мої їстівні каштани. Я їх саджу на стратифікацію, тобто дочекаюся, коли з'явиться маленький корінчик від міліметра до 5. На період 2-3 місяці, після чого, коли вже на дворі не буде ризику настання морозів, приморозків, я їх висаджу вже у відкритий ґрунт. На стратифікації вони мають побути 2-3 місяці. І висадження в відкритий ґрунт бажано, ну, в ідеалі робити 20 квітня, коли вже точно не буде ніяких приморозків. Якщо у вашій широті, де ви проживаєте, є велика ймовірність настання морозів ще під час стратифікації вашого насіння, то не ставте ваші стаканчики чи у відкритий ґрунт насіння туди, де є ризик опускання температури нижче +1. Насіння отримає шок і не буде рости.
Або просто навіть загине. Тому в таких випадках занурюйте ваше насіння в ґрунт зволожений і тримайте його в холодильнику. В негерметично закритому пакеті чи контейнері. В моїй кліматичній широті мало ймовірно, що в другій половині зими ще будуть приморозки. Сьогодні маємо 24 січня 2026. Тому свої каштани на стратифікацію, занурені в ґрунт в стаканчиках, я поставлю на зовнішній бік підвіконника з вулиці. Поливатиму їх, напевно, раз на тиждень, тому що їх не треба поливати що 3 дні, як влітку квіти. Взимку холодно і волога не випаровується інтенсивно. А, що ще? Ага. <clears throat> Які каштани вибрати на посадку? Як підготувати їх до посадки? Занурюєте ваші каштани у воду, відстояну від хлору. Якщо у вас вода з водогону, то перед тим, як занурювати ваші каштани, поставте її відстоятись 4 години не менше, щоб випарувався хлор. Значить, занурюєте каштани у воду і тримаєте їх добу. Після чого дивитесь, які каштани потонули, цей, здається, ті можна висаджувати. Ті, що сплили, не годяться. В моєму випадку майже всі сплили, тому що вони не були зібрані для посадки. Це з магазину, а в магазині їх там тримають в сухому кліматі, щоб вони не запліснявіли, добре зберігались. Ну, як ви розумієте, значить, там я буквально знайшов три, по-моєму, каштани, які занурились у воду. Тобто, як ви розумієте, відсоток сходження буде дуже низький. Але Але я вирішив висадити всі. Тобто все одно є шанс, що якісь навіть з тих, що не потонули, все-таки зійдуть. Може, трохи пізніше, може, будуть не такими великими і здоровими, але я даю шанс усім. Окрім того, що я хочу дати шанс усім, ті каштани, які не зійдуть, стаканчики з землею разом з тими каштанами, які не зійшли, підуть мені на висівку тютюну. Тобто я вже не стану їх висипати, не стану виймати ті каштани, що не проросли. Каштан насінина з високим вмістом крохмалю, а значить, високопоживна в ролі добрива органічного. Тобто, якщо там залишиться ця насінина каштана, що не зійшла, вона гірше тютюну від неї не буде. Ну, а ті, що зійдуть, ті я 20 квітня висаджу вже у відкритий ґрунт. Ґрунт в ідеалі для висівки як махорки, так їстівного каштана має бути легкий, який складається з піску чи перліту на 20-30%. Я такого ґрунту не маю. У мене глинистий чорнозем. Хоч він і поживний, але занадто липкий для що махорки, що каштана. Ну, буде як буде. Насіння махорки у мене багато. Якщо не зійде перший раз, висію ще раз. І так само, як бачите, з каштанами ситуація схожа. У мене 53 насінини. Ось один ящик і другий. Той вже висаджений, і той я досаджую.
Каштани на стратифікацію висаджені. І землю треба поливати, ну, підтримувати її вологою. Не знаю, буду поливати, може, чи раз в тиждень, чи раз в 10 днів. Буду дивитися, щоб вона була не пересихала. От. Ось так. Значить, буду тримати її за вікном при умові, що не будуть наставати морози. Як тільки буде ризик настання морозів, заморозків, заберу там на ніч, на день до хати. Ось. А, ну, воду, може, хто знає, не знає, для поливу квітів, овочів чи що ви там вирощуєте. Ну, по-перше, треба, щоб вона була відстояна від хлору, якщо у вас міський водогін. А по-друге, бажано, щоб вона була, та вода якась після миття овочів, фруктів, ну, помиї, іншими словами. В моєму випадку ця темна брудна вода, то є та вода, в якій намокали мої їстівні каштани перед висадкою. О, дивіться, до речі, покажу одну помилку. Бачите, каштан був накритий землею, але після поливу оголився. То обов'язково треба буде зараз досипати землі зверху. Так залишати не можна, тому що він тут буде пересихати. Він має бути накритий зверху на 2-3 сантиметри. Не надто глибоко, бо надто глибоко може вже не поступати йому повітря. І він там вам або загниється, або запліснявіє навіть. Отак, є такий ризик. Після поливу, коли трохи просів ґрунт в стаканчиках, я подосипав його до повних І залишаю на, певно, тиждень, може півтора, до наступного поливу. <clears throat> Якщо дуже вітряна погода, якісь урагани прямо, <clears throat> можете накрити це якимось агроволокном, або наполовину хоча б накрити, але в жодному випадку не герметично, тому що якщо герметично, скажімо, плівкою покриєте, то заведеться вам пліснява або згниє все нафіг, і нічого не вийде. Має те насіння дихати. Ось. І одночасно бути в вологості. Старайтесь тримати баланс між вологістю, непересиханням і, тим не менше, щоб мало доступ повітря. Землю не трамбуйте. Якщо вже там сама просяде, то нічого не поробиш. <clears throat> А спеціально там, ну, може так, легенько, не сильно, щоб не висипалось. Ось, значить, сьогодні було 23 січня 26 року. І залишаю на стратифікацію приблизно до 20 квітня на 3 місяці або навіть на 2 місяці. Якщо буде далі отака тепла зима, як зараз у нас в даний момент в день плюс 10, вночі плюс 5-4 тепла, то воно пустить корінець, навіть там якийсь живчик, і за 2 місяці.